На кожному подвір'ї, де є господар, завжди знайдеться купа тирси. Залишки після пиляння дров, будівництва чи навіть обробки дерев'яних дощок у сараї. Багато хто звик вважати тирсу просто сміттям, її викидають, спалюють або висипають десь за городом. Але досвідчені городники знають: те, що здається відходами, насправді може стати справжнім багатством для землі. Варто лише трохи терпіння і розуміння, як перетворити ці дрібні деревні рештки на щось корисне. Бо саме з тирси можна зробити так зване чорне золото, добриво, що оживляє навіть найвиснаженіший ґрунт. Чому ж тирса така цікава для господаря? Насамперед, тому що вона природний матеріал. У ній немає шкідливої хімії, вона легко змішується з іншими органічними речовинами і допомагає покращити структуру землі. Та є одна хитрість. Свіжа тирса сама по собі не підживлює, а навпаки забирає з ґрунту азот. Саме через це, якщо її просто внести в землю, рослини почнуть жовтіти, рости повільніше, а врожай зменшиться. Але якщо зробити все правильно, дати тирсі перебродити, змішати її з потрібними компонентами, вона стане чудовим добривом, яке діє м'яко й довго. Кожен, хто має справу із землею, знає, як важливо підтримувати її родючість. Сьогодні багато хто шукає прості й дешеві способи це зробити, не купуючи дорогих мішків хімічних підживлень. І ось тут тирса може стати справжнім порятунком. Вона доступна практично кожному, особливо там, де палять дровами або мають пилораму неподалік. Замість того, щоб смітити, можна зробити добру справу для свого городу і при цьому не витрачати ні копійки. Ще наші діди помічали, що під шаром тирси земля після зими стає пухкішою, не пересихає, а бур'яни ростуть повільніше. Тирса працює як мульча. Вона зберігає вологу, не дає землі перегріватися влітку і переохолоджуватися восени, а коли починає перегнивати, повільно віддає поживні речовини. Проте тоді ще не всі знали, як правильно її підготувати, щоб користі було більше, ніж шкоди. Сьогодні ми вже маємо перевірені рецепти, як із простої деревної стружки зробити родючий перегній. Тема ця важлива для кожного, хто працює з землею. Бо в нинішні часи, коли ціни на мінеральні добрива зростають, а ґрунти бідніють, природні способи підживлення стають як ніколи актуальними. Використання тирси – це не просто економія, це ще й турбота про природу. Компостування деревних решток допомагає зменшити кількість відходів, повертає органіку в землю і створює замкнений природний цикл, який колись був звичним для кожного селянського господарства. Особливо корисно використовувати тирсу на важких глинистих ґрунтах. Вона робить їх більш пухкими, дозволяє корінню рослин дихати, а дощовій воді швидше проникати вглиб. Крім того, тирса трохи нейтралізує кислотність, що дуже важливо для тих, хто має справу з кислими землями. Проте, повторюся, свіжа тирса може навпаки зробити біду, якщо її неправильно застосувати. Тому так важливо розуміти сам принцип, як з неживого матеріалу зробити живу основу для врожаю. Не кожен господар має час і бажання возитися з компостом, але коли побачиш, як добре ростуть овочі на землі, підживлені тирсовим перегноєм, то вже ніколи не захочеш просто викидати ці дрібні тріски. Адже варто лише один раз закласти купу, змішати тирсу з гноєм чи травою, і через кілька місяців отримаєш пухкий, темний, приємний на запах компост, який легко розсипається в руках. Саме тому його і називають чорним золотом, бо він повертає землі силу. Тирса – це приклад того, як із простих речей можна зробити велику користь. Головне – не поспішати і не лінуватися, бо в господарстві все працює за законом: що вкладеш, те й отримаєш. Якщо віднестися до цієї справи з розумом, то й урожай віддячить сторицею. І тоді вже ніхто не скаже, що тирса – то просто сміття. Це ресурс, який чекає, поки його навчаться використовувати по-справжньому. Щоб перетворити тирсу на справжнє добриво, потрібно не просто скласти її купою в кутку подвір'я, а дати їй можливість пережити природний процес перегнивання. Це робота не на один день, але результат того вартий. Найголовніше – правильно змішати тирсу з речовинами, які містять азот, адже саме цього елементу їй бракує найбільше. Коли деревина розкладається, вона тягне азот із землі, і якщо не додати його штучно, то жоден буряк чи морква не зрадіють такому підживленню. Тому все починається з азоту. Його можна дати через гній, сечовину, траву чи навіть кухонні відходи. Перший і найпопулярніший спосіб – змішати тирсу з гноєм. У кожному господарстві, де є корова чи хоча б кури, можна знайти трохи органіки. Береться приблизно одна частина гною на дві частини тирси, і все це добре перемішується. Суміш має бути вологою, але не мокрою.
Якщо гною мало, можна додати зеленої трави, бадилля або залишки після прополювання городу. Головне, щоб була азотна складова. Коли все перемішано, купу потрібно добре полити водою і накрити плівкою або старими мішками, щоб вона не пересихала. Через кілька днів температура всередині піднімається, починається процес бродіння. Дуже добре допомагає і карбамід або сечовина. Це звичайне добриво, яке можна купити у будь-якому магазині для садівників. Якщо тирси багато, а гною немає, то на кожне відро тирси додають приблизно 2 столові ложки сечовини, розведеної у воді. Цим розчином проливають купу шар за шаром. Потім знову накривають і залишають у спокої. Уже через місяць тирса почне темніти, а через 3-4 стане пухкою, майже невідчутною на дотик. Усе це означає, що азотні бактерії зробили свою справу. Дехто додає ще деревну золу. Це також корисно. Зола збагачує компост калієм, кальцієм і фосфором, а ще допомагає зменшити кислотність тирси. Особливо добре додавати її тоді, коли тирса з хвойних дерев, бо така зазвичай кисліша. Трохи золою присипають кожен шар, і користь подвоюється. Так само можна вкинути й трохи старої землі або готового компосту, щоб запустити природні бактерії. Адже саме вони перетворюють усі ці речовини на родючий гумус. Не варто робити компостну купу де завгодно. Найкраще обрати затінене місце, щоб сонце не пересушувало верхній шар. Добре, коли поруч є кран або бочка з водою, бо зволоження потрібно регулярно. Якщо купа стоїть просто неба, дощі частково допомагають, але під час спеки треба поливати вручну. Раз на кілька тижнів корисно купу перевертати вилами, щоб повітря потрапляло всередину. Без кисню процес загнивання сповільнюється, а компост може почати неприємно пахнути. Якщо ж усе зроблено правильно, запах буде приємний, схожий на вологу землю в лісі після дощу. Є ще один варіант – зробити так званий гарячий компост. Для цього тирсу змішують не лише з гноєм, а й з іншими органічними залишками, кухонними відходами, картопляними лушпайками, травою, бур'янами. Шари чергують: тирса, трава, гній, трохи землі, знову тирса. Кожен шар проливають водою з сечовиною або настоєм кропиви, лопуха чи навіть курячого посліду. За кілька днів усередині купи температура може піднятися до 60 градусів. Це добре, <laughs> гинуть насіння бур'янів і личинки шкідників. Через 3 місяці компост перетворюється на темну масу з приємним запахом, справжній перегній. Для тих, хто не має великої садиби, але хоче скористатися тирсою, є ще простіший спосіб. Можна змішати її з трав'яним настоєм.
У діжці настоюють траву, кропиву, лободу чи інші зелені рослини, поки не з'явиться характерний запах бродіння. Потім цим настоєм проливають купу тирси, перемішують і накривають. Через кілька тижнів починається активне розкладання. Такий компост виходить швидше, ніж звичайний, і вже восени його можна використовувати для перекопування городу. Важливо пам'ятати, тирса не повинна бути занадто дрібною або щойно спиляною з хвойних дерев, така містить багато смол, що уповільнюють процес гниття. Краще, якщо вона трохи підсохла або полежала кілька місяців. Також не можна додавати в купу лаковану чи фарбовану тирсу, у ній можуть бути шкідливі речовини. Добриво має бути природним і чистим. Щоб тирсовий компост вийшов якісним, варто дотримуватися простого правила. Усе, що вкладаєш у купу, має бути живим або колись живим. Гній, трава, листя, кухонні рештки, трохи землі – усе це працює разом, як у природі. Якщо процес іде правильно, то вже через півроку отримаєш чорну, пухку, родючу масу, що нагадує лісову землю. Такий перегній можна додавати під будь-які культури – картоплю, помідори, огірки, полуницю, кущі смородини чи малини. Ґрунт після нього стає м'який, добре пропускає повітря і вологу, а рослини ростуть міцні і здорові. Отже, головне правило – тирсу не викидати, а дати їй друге життя. Кожен господар, який один раз спробував зробити компост власноруч, потім щороку закладає нову купу. Бо це не лише економія, а й задоволення бачити, як з простих деревних решток народжується щось живе і корисне. І коли навесні в землю вносиш той темний, пахучий перегній, відчуваєш, що земля вдячно приймає його, немов старий друг, який давно чекав зустрічі. Наші діди і бабусі добре знали ціну кожній трісці, кожній жмені тирси. У селі нічого не пропадало дарма, усе йшло в справу. Ще за старих часів, коли ніхто не чув слова «компост», господарі використовували тирсу для підстилки худобі, а потім разом із гноєм вивозили її на город. Такий гній був пухкий, легкий і, як казали старі люди, теплий на руку. Коли його розкидали по полю, земля наче дихала, і врожай давався рясний. Вони не знали хімічних формул, не рахували вміст азоту чи калію. Усе перевірялося практикою, досвідом і спостереженням за природою. У багатьох селах досі пам'ятають, як узимку, коли в хліві товсто насипали тирси під корову чи коня, а навесні виносили все це на гноярку. Там воно лежало, парувало і через кілька місяців перетворювалося на справжнє чорне золото. Такий компост вважався найкращим, бо мав у собі все: і деревну легкість, і тваринну поживність. Його розкидали по городах перед дощем або перемішували із землею під картоплю. Дехто навіть клав такий перегній у ямки під капусту. Казали, що головки тоді виростають тугі й солодкі, навіть без підживлення. У деяких селах практикували ще один старовинний спосіб. Робили так звані теплі грядки. Брали стару тирсу, змішану з гноєм, укладали її в яму, зверху сипали шар землі і садили огірки чи кабачки. Коли тирса починала пріти, вона виділяла тепло. Коріння не мерзло навіть у холодну весну. Такі грядки давали врожай раніше, ніж звичайні, а овочі росли рівні й соковиті. Це був справжній секрет досвідчених господинь, які ніколи не поспішали, а знали, що земля любить тепло й турботу. Колись не було ані добрив у мішках, ані тракторів з розкидачами. Люди користувалися тим, що під руками. І хоча тодішні методи здаються простими, у них була мудрість. Наприклад, тирсою засипали міжряддя, щоб бур'яни не росли. Це працювало чудово. Світла бракувало, і бур'яни гинули. А ще земля під тирсою зберігала вологу навіть у спеку, тому не треба було поливати город щодня. Восени, коли все перегнивало, цей шар просто перекопували, і ґрунт ставав пухким, наче просіяним. Дехто додавав у тирсу не лише гній чи траву, а й кухонні відходи, картопляні очистки, капустяні листки, старі яблука. Це все робило масу ще поживнішою. А щоб не тягнуло мишей, зверху все посипали золою або тонким шаром землі. Через півроку від тих решток не залишалося нічого, лише темна, м'яка земля з запахом лісу. Старі казали, що така земля жива, бо в ній повно черв'яків, а де є черв'яки, там буде врожай. Зараз багато хто повертається до цих народних способів, бо правда така: жодне мінеральне добриво не замінить живу органіку. Вона не лише підживлює, а й лікує землю. Один господар із Полтавщини розповідав, що вже 10 років не купує жодних підживлень. Щоосені він змішує тирсу з курячим послідом і листям, складає купу під парканом, а навесні частину закладає в теплицю, решту на город. Каже, що помідори після такого перегною ростуть без підгнивання, а морква рівна, як стріла. І головне, земля з кожним роком стає легша, пухкіша, темніша.
Ще одна цікава порада від старих городників – використовувати тирсу в поєднанні з кропивою. Якщо влітку нарізати кропиви, залити водою і настояти тиждень, вийде сильний азотний настій. Ним можна пролити купу тирси або навіть відразу зволожити грядки, де тирса лежить мульчею. Кажуть, що від цього рослини набирають силу, листя стає густішим, а колір насичено зелений. Це той самий ефект, який колись давала коров'яча рідота, тільки без запаху та важкої роботи. Дехто з сучасних господарів робить по-своєму. Купують пластикові контейнери або старі бочки, насипають туди тирсу, додають зелену масу і трохи землі. У теплі такі міні-компостери працюють швидше, ніж великі купи. А ще там легше підтримувати вологість. Це вже сучасна версія старої гноярки. Зручна, чиста, але суть та сама. Природа працює без поспіху, перетворюючи відходи на цінність. І навіть у сучасному господарстві, де є техніка, інтернет і нові засоби, старі поради не втрачають сили. Бо що може бути природніше, ніж дати землі те, що вона сама породила? Наші прадіди не називали це екологічним підходом, але саме так вони жили. Усе з поля поверталося назад у землю. Тирса, листя, гній, солома – це був кругообіг життя. І саме тому їхня земля не виснажувалася, а щороку давала силу і врожай. Тепер ми знову до цього повертаємось, тільки вже з розумінням. Ми знаємо, що тирса – це не сміття, а природний ресурс. Вона легка, доступна і чиста. Якщо вміти правильно її використати, можна обійтися без магазинних підживлень, а земля віддячить сторицею. І коли стоїш на городі, вдихаючи запах свіжого перегною, відчуваєш ту саму гармонію, що відчували наші діди – спокій, впевненість і радість від того, що живеш у злагоді з землею. Отже, головне, що треба запам'ятати кожному господарю – тирса – це не сміття, а багатство, яке лише чекає, щоб його правильно використали. Не можна поспішати і чекати миттєвого результату, бо земля не любить суєти. Усе має свій час. Тирса повинна дозріти, набратися сили, і тоді вона стане тим самим чорним золотом, яке оживляє навіть найвиснаженіший город. Якщо все зробити розумно і з терпінням і любов'ю, то вже за кілька місяців отримаєш добриво, що не поступається найкращим перегноям, а головне – зроблене власними руками, без хімії і витрат. Коли тирса вже перепріла, її можна використовувати по-різному. Найпростіше – розкидати по городу перед осіннім перекопуванням. Земля стане м'якшою, легшою і навіть після дощу не буде злипатись у грудки.
Якщо внести перегній навесні, то краще робити це за кілька тижнів до посадки, щоб він устиг трохи влягтися в ґрунт. У теплицях тирсовий компост добре працює як основа для грядок, утримує вологу, пропускає повітря, а рослини завдяки цьому не мають задушеного коріння. Дехто додає його й у лунки під картоплю, капусту чи томати, по жмені на кожну, і результат видно вже за місяць. Особливо добре тирсовий перегній впливає на ґрунти, які мають надлишок глини або кислотності. Він розпушує, полегшує обробіток, допомагає створити дрібну рівномірну структуру. Після кількох років такого підживлення земля буквально змінюється, темніє, стає родючою, повною черв'яків і мікроорганізмів. Це жива земля, у якій усе дихає. Саме тому досвідчені городники кажуть, не треба гнатися за швидкими добривами, бо вони дають лише коротку користь, а потім виснажують. А ось тирсовий компост діє повільно, але надійно, він поступово віддає поживні речовини, створює запас гумусу, який живить рослини роками. Та варто пам'ятати й про обережність. Не можна вносити в ґрунт свіжу тирсу, вона витягне азот і зробить землю бідною. Якщо ж таки потрібно використати її відразу, то треба додати трохи азотних речовин, настій кропиви, сечовину або хоча б розведений курячий послід. Або найкраще насипати тирсу як мульчу зверху, не змішуючи з землею. Тоді вона захистить ґрунт від пересихання, пригнітить бур'яни і поступово повільно перетвориться на добриво прямо на грядці. Так роблять багато господарів. Навесні укладають шар тирси між рядками полуниці чи помідорів, і вже до осені вона темніє, стає м'якою і частково перегниває, готуючись до наступного сезону. Ще одна порада – не тримати компостну купу надто сухою. Якщо вона пересихає, процес розкладання сповільнюється, і замість перегною може вийти просто суха труха. Тому раз на кілька тижнів треба перевіряти вологість і при потребі злегка поливати. Не менш важливо забезпечити доступ повітря. Якщо купа стоїть без руху, без перевертання, вона може закиснути. А коли хоч раз пройдешся вилами, перемішаєш шари, то й процес піде швидше, і запах стане приємним, як після дощу. Є й дрібні хитрощі, перевірені роками. Наприклад, якщо поруч із купою посадити гарбуз чи кабачок, вони пустять коріння в теплу поживну масу і виростуть просто велетенськими. Також кажуть, що після тирсового компосту город менше заростає бур'янами, бо структура землі стає іншою, легшою, і бур'янам важче приживатися.
А якщо розкидати трохи тирсового перегною під плодові дерева, то вже наступного року помітно покращується смак плодів, яблука стають солодшими, груші соковитішими. Головне не боятися експериментувати, але робити це з розумом. Земля – жива істота, і вона відчуває ставлення до себе. Якщо давати їй природне, живе підживлення, вона віддячує сторицею. Коли господар власноруч робить компост, він немовби вступає з землею у розмову: «Я тебе підживлю, а ти мене нагодуй». Це взаємність, що тримає село, родину і врожай. І в цьому є справжня сільська мудрість: не чекати дива від магазинних препаратів, а самому створювати силу землі. Отже, підсумуємо: щоб отримати якісний тирсовий перегній, потрібно поєднати тирсу з азотними речовинами, гноєм, травою, сечовиною, тримати купу вологою і теплою, періодично перевертати, дати їй дозріти не менше 3-4 місяців. І тоді з простої деревної стружки народиться те, що колись називали чорним золотом. Це добриво не лише збагачує ґрунт, а й оживляє його.